Так, а я виручаю доніну спину, <laughs> тому що ажіотаж у неї пройшов, спина болить, а досапати кабаки тут треба, тож я досапую. Там вже висапала внизу ось ці. Отут міждурядку осталось і все. Показую вам, як вже виглядає в мене тут город. Морква, воно, бачите, вже як стала гарненька і сіянка, буряк. І картопля з гарбузами, бураком. Все чисте, файне. Все забуваю за цей город. Забула вчора похвалитися. Поки я була з мамою в лікарні, доня ходила до Аврори, там ще копієчку купила ось мені. Чому кажу мені? Тому що я більше таке люблю розводити водичку. Ну, мені подобається. Я трішечки додаю ледь-ледь, і вона більше п'ється водичка. Купила доня кетчуп, але дві пачки, але вона, ну, не зрозуміла на що. Я хотіла, хай буде кетчуп, щоб був на огірочки. Мама хоче, щоб я закрила цього року з кетчупом. А потім доня купила рушнички на кухню, тому що, ну, вони треба завжди. Що вона ще? У бутилку оцту купила, але я лишила її там у мами, тому що в нас тут є. І три пачки лимонної кислоти, тому що теж, ну, лежав список у нас, де ми писали, що нам такого треба. Доня це теж купила. А я купила копчену рибку, і поки я сьогодні ходила сапати гарбузи, мама варить картопельку, і ми з'їмо її, ту рибку із картопелькою. А я зараз мию посуд, прийшла вже з городу і мию посуд в себе. Ну, щось у нас незрозуміле таке захмарює на дощ. Незрозуміле таке, знаєте, такі якісь перисті хмари. До речі, всім привіт, бо забула привітатися. Вітаю всіх зі святом. Я пішла сапати, потім нагадала, але, ну, не знаю я. Я звикла до сьомого, ще не Івана Купала. Івана Купала взагалі-то ще вважається язичницьким святом. А з яких пір воно стало прямо таке церковне, не знаю. Ну, я дрова не колю, і що там ще такого я не роблю. А те, що я роблю, то Бог ледачих не любить.
Робити треба. Тому що мені в четвер знову їхати в лікарню, в п'ятницю знову їхати в лікарню, то дні пропадають і випадають з робочого графіку, а вже малина гарно настигла, треба буде, не знаю, чи завтра трохи вибрати, чи вже в суботу. Ну, ось такі справи. Зараз, поки тут в хаті, то завела собі новий листочок і пишу туди, що мені треба купити, коли буду знову в ОТГ. І згадала, що вже почались кабачки, отже, буде кабачковий кетчуп з кабачків. Тож написала всі приправки, які мені треба. Томатна паста в мене своя домашня, тож я купувати не буду, а там побачимо. Ну, ось такі справи. Зараз ось ніби вже трішки сонечко вийшло, але воно таке якесь ніби в тумані. Так, ви ж знаєте, я показую все, як в мене є. Ну, є тут знову бур'ян, треба обрізати квіти, але погляньте, як файно квітнуть троянди, лілії. Ой, я минулого року ось тут на асфальті сушила гарбузи. <laughs> Гарбуз зійшов. Але поки не рву, буду рвати, як буду прибирати. І троянди, до речі, в мене он там оттяхнулося пів такої тої пальми, як я сміюся з них. Тож треба ще її прибрати звідти. Я робила, щоб був якийсь прихисток від сусідів, тому що там постійно хлопці коло тракторів. І відчуваєш себе як на долоні. Не люблю я таке. Там навіть метелик літає, трояндочки вон там такі файні. Юки тут теж молоді заквітають. Що я хочу сказати, цього року зовсім погані лілії. Зовсім. У мене ось цей рядок лілій, вони всі одинакові, завжди дуже файні. А цього року лілії є, а цвіту нема. Напевно, ті морози, які поверталися, напевно, вплинули на це. Тут теж картина не дуже, квітнуть петунії мною вирощені, але <laughs> їх не видно. Ну, зараз трішки інші справи. Там он птичка. Чуєте, як файно? Ага, вже не вцірінькає. Я на неї навела, вона застіпіснялася, соромилася. Тобто, так, все, полетіла птичка. Я йду далі працювати.
Тут у мене перепочинок роль, тут тіньочок. Я зараз дороблю роботу, та й треба мити підлогу тут, порога мити. Тут, до речі, дуже класно сидіти, тому що кафель постійно холодний і, ну, файно, аби ще вони не стрибали. Як Ауріка каже, отуди б якогось столика маленького і якогось маленького стільця, щоб тако сидіти. Або якогось лежачка. <laughs> Я колись хотіла зробити ось тут поотсюдово отакого переділити по ось це вікно. О, там моська бігає. І зробити віранду. Але передумала. Хай буде і так. Ну що, поки ми капали, почався дощ. Прибігла додому, чуть Наташі візьму парасольку, щоб вона не мочилася. Бо він такий тихенький, видно, що не швидко скінчиться. Він такий, знаєте, на затяжний схожий. Прийшли, що ви ждете? А що ви ждете? Ага, що ждете? А ну кажіть. Ага. Угу. Вечеречко здесь дам. <laughs> Та й шпінгалетину. Така крупняка. Індокачка прям якась. Бройлер. Дам тяпоткам дамо. Крупиці. Крупицьки дамо тяпоткам. Да. Ой-ой, якавися? Та ну, не надо якача. Йдіть гамати. Колянько, ямати, колянько, колянько. А ну, колянько. О, хлопці вже прибігли. Да, прибігли мої хлопці. Бочаля. Ой, мамочки, такі вони прикольні. Такі прикольні.
Напевно, треба ще замовити яєць. Ну, вже після лікарні приїду, що там подивлюсь, тільки витрачусь. І тоді буде видно. Дякую, красунчики.